Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали в ніч проти сьогоднішнього ранку. Невідомі високоточні ракети за припущеннями українського походження вразили щонайменше дванадцять об'єктів стратегічного і військового значення у Москві та Санкт-Петербурзі. Йдеться про штаб ГРУ на Хорошевському шосе, засекречене підземне сховище боєприпасів в районі Внуково, командний центр зв'язку Збройних сил Р Ф у південно-східній частині столиці, нафтобазу в промзоні Купчино в Пітері. Базу розміщення П П О підмосковного кільця. Удари були синхронізовані та здійснені з високим рівнем точності. Системи П П О Р Ф або були обіднені, або нейтралізовані на ранньому етапі. Жодна ракета не була перехоплена. Протягом перших двох годин після ударів російські екстрені служби не могли дістатися до місця влучань через задимлення, другорядні детонації та зруйновану інфраструктуру. Офіційні джерела мовчали понад чотири години, поки телеграм-канали не почали масово публікувати відео пожеж, криків та евакуації. В Пітері був тимчасово перекритий Невський проспект, вивозили тіла за всіх підвалів, завалів колишнього будинку військової прокуратури, зруйнованого прямим влучанням. Жертви і утрати – неприхована трагедія. Тверджено чотириста п'ятдесят вісім загиблих, більшість військовослужбовці, технічний персонал та співробітники спецслужб, що перебували на зміні в момент удару. п'ятсот сорок плюс поранених, частина у критичному стані, переважно через термічні опіки та ураження уламками. двадцять вантажівок ЗІЛ та Урал вивозили тіла та залишки тіл з території частини номера сімсот сорок три в Московській області, об'єкта, що за попередніми даними міг бути центром управління дронами камікадзе. Щонайменше три будівлі повністю зруйновані, ще одинадцять об'єктів пошкоджені настільки, що відновленню не підлягають. Серед зруйнованого сервісний центр, ще раз десятки військових систем управління втратили координацію. Мовчання Кремля та інформаційний вакуум. Офіційні джерела заявили лише про надзвичайну подію техногенного характеру. Водночас усі федеральні телеканали перейшли на записані передачі, а прес-конференція Міноборони Р Ф була скасована. Поширення паніки у соціальних мережах намагалися обмежити масовими блокуваннями акаунтів і каналів. Однак відео із тілами палаючих складів, зубами вибухів і панікою цивільних масово розходяться у закритих військових чатах і серед родичів військових. Експерти припускають, що удар було здійснено з використанням нових високоточних малопомітних ракет, можливо, безшумних типів повітряного запуску або ж перших українських балістичних ракет, або модифікованих далекобійних дронів, які змогли проникнути в найглибші ешелони російської П П О. Ймовірно, атака була відповіддю на масові удари по українській критичній інфраструктурі. За попередніми даними, де джерела в розвідці припускають, що операція координувалася зсередини через інфільтрацію або зрадників на стратегічних об'єктах Російської Федерації. Коротка аналітика наслідки удару. Психологічний ефект катастрофічний. Кремль не зміг убезпечити столицю і ключову військову логістику. Утрати еліти підтверджується загибель кількох високопосадовців Міністерства оборони Р Ф, серед яких, ймовірно, полковник зв'язку та заступник командира П П О Центрального округу. Технологічний збій: на добу були втрачені канали зв'язку між кількома ключовими угрупуваннями на фронті. Мобілізаційна паніка на тлі трагедії. Чергові мобілізаційні списки викликають страх і злість серед простих росіян. Підвищення тривожності в Пітері та Москві. Люди масово скуповують квитки на виїзд, особливо в напрямку Казахстану, Вірменії і Туреччини. Що ж, скоординований удар по Москві та Пітеру демонструє нову фазу війни, асиметричну, глибоку, деструктивну. Він підриває відчуття безпеки у тилу, нівелює інформаційний контроль та змушує переглядати підхід до інформаційного контролю оборони стратегічних центрів Р Ф. Численні жертви – це не просто військова втрата, а удар по мотивації армії та моралі країни-агресора. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.